Широкі шаровари, оселедці, великі біцепси, відточені удари і впевнений погляд. На чемпіонаті з рукопаш гопака зібрались люди саме з такими характеристиками – великі і зовсім маленькі. Та всі вміють тримати удар.
Ручкою зразу. Захист тримай.
Рукопаш гопак в Україні існує понад 20 років і почав розвиватись саме на Львівщині. Він дуже схожий на змішані єдиноборства, але тут замість клітки октагона – татамі. Більше цінують ударну техніку і роботу в стійці. Також заборонено бити в голову, коли борешся в партері.
Козаки приховували свої рухи в танці, показовому виступі. Тобто ці рухи були приховані, але вони були бойовими. Рукопаш гопак – це поєднання ударної техніки рук, ніг, частково дозволені удари колінами, дозволена кидкова техніка і дозволені больові та задушливі прийоми.
Бій з тінню веде Дарина Коляда з ковельського клубу «Січ». За 2 хвилини в неї бій.
Собі тако встала, думаю, ага, тут я, тут ще хтось, і починаю тако.
Суперниця постійно тягнула Дарину на боротьбу в партері. Та спортсменка з Ковеля за рахунок своїх довгих ніг і ударів перемогла.
Я глянула на неї, мені було жахливо страшно, але після того думаю, взяла собі тако встала, хух, і дивлюся так, знаєте, що мені не страшно, все добре.
Через подібність рукопаш гопака до ММА на чемпіонаті України, крім спеціалізованих на національному виді спорту клубів, були й представники інших єдиноборств. Борець ММА закарпатець Назар Циркуник завдяки больовому на руку став чемпіоном України з рукопаш гопака. Хоча змішаними єдиноборствами займається лише півроку.
Я був з самого початку заряджений. Заряджений на перемогу. Мені полюбились ці шаровари.
Та ж ситуація у львівського бійця ММА Володимира Барладина. Він переміг у бронзовому фіналі.
В шароварах трошки незвично, але, чесно, досить хороший рівень спортсменів. Наприклад, на чемпіонаті України по кікбоксу не такий високий рівень, як зараз.
Чемпіонат України з рукопаш гопака був підсумковим турніром року. Тут змагались 13 клубів, представники 8 областей від Харківської до Закарпатської. Загалом 154 спортсмени. Усіх їх вболівальники просили бити.
Давай, бий, Софійка, давай! Бий!
Лук'ян, удари треба бити. Бий! І саме головне, не забувай ставити захист.
Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».